В Ужгороді знову падають дерева. Цього разу близько 10-ї години на проспекті Свободи. Сакура, що росла поряд із автомобільною стоянкою, падаючи, накрила собою машину марки «Дейво». Крім того, дерево частково зачепило ще одну автівку, припарковану поруч. На щастя, водії не постраждали, однак машини пошкоджені добряче. В обласному центрі дерева падають уже не вперше. Жителі міста кажуть, у всьому винні представники міської ради. За деревами не доглядають, а якщо і доглядають, то некомпетентні у цій справі.
Треба би більше коштів якось виділяти на біологів, на екологічні служби, і щоб займалися цим. Навіть студенти можуть спокійно.
Влада наша повинна краще за цим спостерігати.
Звісно, що серцевина вже відмирає і дерево слабе вже, то держиться слабо. Треба замінити на нові.
З незрозумілих причин комунальники зрізають тільки здорові дерева, кажуть жителі, згадуючи зачистку насаджень в Боздоському парку по вулиці Мукачівській та Швабській.
Погано то дерева позрізували, насадили якісь мало, такі малі, кисню не буде, як кажуть у городі.
Біологи краю кажуть, аби подібного не траплялося, дерева потребують серйозного щоденного догляду від самої висадки.
Це проблема комплексна і вже не перший раз піднімається. Справа в тому, що місто на сьогодні, наскільки мені відомо, так і не має затвердженого генерального плану. А раз так, значить немає програми, як це все треба роз'яснювати, це треба робити. Ну, але якщо ми не маємо установчих якихось і комплексного бачення, іде так, як іде зараз, іде аврально. Тобто дерево впало, ми його зрізали.
Також біологи радять звернути увагу і на захист дерев від паразитів, потребують насадження і щорічної обрізки. Всі роботи повинні виконувати комплексно та стабільно. І поки ужгородські самоврядуванці цього не зрозуміють, доведеться відшкодовувати громадянам кошти за нанесену шкоду падаючими деревами.